Хотіло би ся вначалі прочитати стих із послання апостола Павла до Галатам, 6 глава, 7-8 стих. Послання апостола Павла до Галатам, 6 глава, 7-8 стих. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Сеющий плоть свою, от плоти пожнет тление, а сеющий Дух, от Духа пожнет жизнь вечную. Одна із самых древніх професій то є земледіліє. Коли Бог посадив чоловіка в Едемі, то чоловік, він мав заботитися, мав його возділувати. І коли чоловік согрішив, то його робота в тому садові, вона дуже сильно ся усложнила. Ми також знаємо, що перший убійця, він теж був земледілець, Каїн. Но независимо від того, чи має чоловік якесь отношення до сільського хазяйства, абсолютно кожен із нас, він щось сіє в свою жизнь. В духовному плані абсолютно кожен чоловік, він совершає якийсь посів у свою жизнь. Хоча, може бути, многі живуть в городах люди, не знають, як ся то і робить, сіяти, у них друга робота, но кожен чоловік, він буде жати то, що він посіяв у свою жизнь. Много люди не розуміють і не подозрівають, що прийде час, їм прийдеся дати отвіт, отчот за свої поступки перед Господом. Біблія ясно говорить, що що чоловік посіє, то і він буде жати у свою жизнь. Цей світ говорить, що бери в жизни все, другими словами, не думай про последствия. І люди обмануті, отвергаючи тим самим Господа, вони отвергають і то, що прийде час, їм треба буде дати отвіт за свої поступки перед Ним, прийде відповідати за те, що чоловік посіяв у свою жизнь. Хоча, може, люди, може, їм ся то і не любить, що перед кимось треба буде давати отчот за свою жизнь, за свої поступки, но Біблія ясно говорить нам про те, що чоловік буде жати у свою жизнь то, що він посіяв. Є цей стих, який я прочитав в началі, він говорить нам про те, що є дві категорії людей. Одна з них намного май велика, друга май мала, но та, що май велика, вона не означає, що вона є правильна. Біблія говорить, що сіючий в плоть, от плоті пожне тління. Тобто, якщо ти все время будеш зайнятий земним, то і результат буде соответственний. Цей посів, він направлений на самого себе, касається земного. Касається, щоб чоловік більше думав про своє тіло, про свої удовольствия, про свої удобства, щоб було йому добре тут жити на землі, що йому хочеться, щоб він то і робив у своїй житті.
І я бы ще сюди присоединив слова апостола Павла про также з сього послання, про діла плоти. То єсть тот чоловік, якый сіє свою жизнь ділами плоти, він Царства Божого не наслідує, но пожне тління в свою жизнь. І большинство людей, к сожалению, вони односяться до сьої категорії, які не думають про последствия, роблять поступкы, говорять слова в своїй жизни і не знають, што їм прийде ся пожинати то в своїй жизни. Для того, щоб на практиці показати, як діє сей закон, мы увидиме із жизни одного чоловіка з Старого Заповіту. То быв первый цар Ізраїля з коліна Веніаміна, Саул. Мы будеме видіти, як Бог його призвав, яке было в нього падіння, як він каявся, покаяння, яке в нього было, і впоследствії того всього последствия. Призвання Саула было необычным. У Ізраїля возникла проблема. Вони захотіли собі мати царя. Бог їм дав того, кого вони просили, выбрав для них Саула. Свого часу у нього пропали ослиці, і він своїм слугам хотів їх знайти. Вони попали в тот город, де жив пророк Самуїл, якого Бог предупредив, што прийде до тебе тот, хто має быти царем. І Самуїл сказав всьо Саулові то, што його волновало серце. Вони вмісті пообідали і помазав його на царство. Саул став царем. Перед тым мали быти якісь определенні событія, знамення, і сказано, што Бог дав йому другоє серце. І таке вкратці призвання Саула, первого царя над Ізраїлем. Початок його быв дуже добрым. Мы видиме явно, што Бог його ізбрав, про нього мы читаєме в Первій Царство, в Первій Самуїла. І Бог в той час призвав Саула на своє царство. Бог і в сей час призыває людей у своє царство для того, щоб дати їм спасіння. Бог і в сей час обращається до людей, призыває їх у своє царство. Він говорить так: «Ибо так я возлюбив тебе, що отдав свого Сина Єдинородного, щоб ти не погиб, но мав життя вічне». Бог призвав Саула, і Бог призыває в сей час грішників до покаяння, призыває до Ісуса Христа. Тому, коли в нас є время, не треба отвергати сей призыв, то велике благословення быти призваным на служення нашому Господу Ісусові Христові. І у Саула было свого часу падіння. Каждый чоловік, він подвергається іскушенню, яке часто не може пройти. У Саула такі были ситуації, де він поступив не самым ліпшым образом. Біблія нам говорить про дві такі ситуації, коли Саул согрішив. Перше, то зв'язано, што він мав чекати Самуїла, но він не дочекався його, зробив жертвоприношення без нього. Дальше Самуїл сказав йому, що тепер не встоїть твоє царство. Другий раз Бог повелів йому істребити Амалика, но Саул то не зробив, він оставив, як йому казалося, саме ліпше, і Бог отверг Саула окончательно. І він проявив непослушання, після чого Самуїл произніс такі свої знамениті слова, що послушання ліпше жертвы, і повиновення ліпше тука овнов. Казало бы ся, нічого страшного Саул такого не зробив у своїй жизни, но він просто не до кінця зробив то, що просив його Господь. Саул хотів много приносити таких животных для жертвы Господу. Но мы видиме, що для Бога намного май важне послушання, чим жертвы. А Богу май ліпше, коли мы слухаєме ся Його слова, чим щось жертвуєме в нашій жизни. Тому і мы в нашій жизни, моє желання, щоб мы проявляли послушання Божому Слову. Якщо не буде послушання з нашої сторони, то і жертвы наші не будуть угодні нашому Господу. І впоследствії в нього быв шанс покаятися. В нього было покаяння, но воно было неіскренне. Хоч і Саул поступив неправильно, но всьо можна было поміняти, просто покаятися за свій гріх. Він то якбы зробив, но то было неіскренно. Він сказав, що я согрішив, і тут вже каже Самуїлови, щоб пішов і почтив його перед народом. Саул не переживав, що він не проявив послушання Господу, він найбільше заботився про мнення народа. Также сказав впоследствії, що щоб пішли поклонитися не Богу мому, а й сказав, що Богу твому, не сказав, що Богу нашому, а й мому, но Богу твому, Самуїловому. Його было розкаяння не настояще. Ми видиме, що тут было сіяння в його плоть. Посів было намного раніше, но тут можна было всьо поміняти. Він міг іскренно покаятися перед Господом і впоследствії пожати благословення, но він не розкаявся. У нього была возможность, предоставленый быв выбор покаятися за свої гріхы, поміняти своє життя, но він того не зробив, посіяв гріх. Ми также знаєме, що в ділах плоти є і непослушання, і тщеславіє. Коли мы согрішаєме, не розкаюємося, то мы подобні Саулови, сієме в свою плоть. Коли мы розрішаєме одному гріхови, впоследствії будеме жати другі гріхы, і так буде увеличуватися з каждым разом найвеликі гріхы. І впоследствії чоловік пожне тлення, пожне прокляття. І многі люди в цьому світі, вони не приймають Ісуса Христа, не розкаюються в своїх гріхах і будуть пожинати впоследствії свої гріхы.
Саул, посіявши в діла плоти, він усе впоследствии пожав обратно. Бог вибрав другого чоловіка, який мав стати царем після нього. На Саула почав нападати злий дух від Господа. Бог перестав йому відповідати, не через пророка не відповідав йому, не через Урім і Тумім. Це все можна було избігнути, но Саул мусив пожати то, що він посіяв у свою жизнь. Він умер безславно такою смертю. При тому і в кінці своєї жизни обратився до волшебниці. Цей закон і робить і в наш час, коли ми посіємо один гріх, ми будемо пожинати кучу других. Ми видимо, що в цей час з кожним разом увеличуються нові болезні, появляються. І це результат того, що другі люди, які жили перед нами, вони сіяли гріх у свою жизнь, і ми пожинаємо з вами то, що сіяли другі люди. Для того, щоб це встановити, треба просто покаятися, прийти до Ісуса Христа, обратитися всім своїм серцем до Нього, щоб избігнути всіх нехороших последствий, щоб не пожати впоследствии тлення. Другий чоловік, який сіяв у дух і від духа пожав жизнь вічну. Це сіяння дуже зовсім противоположне первому, направлено на духовне, касається того, що угодно Господу, направлено не на себе, а на других людей, на нужду других людей. Я також би сюди присоединив слова апостола Павла з послання Галатам теж про діла, про плоди Духа, де говориться про плоди Духа. Якщо ми будемо сіяти в плоди Духа, то будемо жати жизнь вічну. Якщо лише маючи всі качества, можемо достигнути Царства Божого. І ясно, що мало людей у всьому світі, вони думають про то, заботяться, щоб поступати так у своїй житті. На практиці ми розсмотримо життя Давида, який хоч і жив у Старому Заповіті, но ми теж ясно можемо видіти то з його житті, де він поступав не так, як Саул. Ми розсмотримо його призвання, в нього було падіння, но він покаявся, і последствия в нього були другі. Давид, він був найменший сином свого батька. Коли Бог отверг Саула, то Самуїл мав помазати другого царя. Самуїл тайно прийшов у Віфлеєм, де мав совершити жертвоприношення, і вибрав по порядку так самого меншого сина Єсея, тому що йому Господь на нього вказав, самого меншого. Призвання Давида не було таким якимось необичним, як призвання Саула, но їх обох вибрав Самуїл, Бог помазував Самуїла, на них обох указував Господь. Но преимущество Давида було над Саулом тим, що він мав внутрішню красоту.
Коли просто Саул, він на голову быв высшый од усіх, внешне Саул, казало бы ся, май підходив на роль царя, но Господь знає, кого він выбирає. Тому і в нашій жизни мы маєме цінити чоловіка і не лише по внешній його красоті, но і по внутрішньому состоянню, по внутрішньому йому духовному состоянню, обращати внимание на внутрішню красоту. І Бог призыває в царство своє не лише великых і сильных, но Бог хоче, щоб всі грішникы знайшли спасення в Його об'ятіях. Призвання Давида тоже было выбором Божым, їх выбрав Самуїл, помазав. Но, як і Саул, Давид тоже согрішив, тоже мав падіння в своїй жизни. Його падіння Давида было намного май велике, чим падіння Саула. Він прогулювався вночі, увидів Вірсавію, впав у блуд, потому чужыми руками вбив Урію. І як сказав Господь, што дав повод язычникам хулити Господнє ім'я. Давид явно поступив ділами плоти, там сказано, што діла плоти неізвісні, там є блуд, нечистота. І маючи приклад Саула і Давида, мы тоже маєме быти в нашій жизни осторожными. Якщо падали царі, якых лично выбирав сам Господь, то як мы маєме бодрствовати проти гріха? Тому што і Слово Боже нас предупреждає, апостол Іоанн і Яков говорить, што всі мы много согрішаєме, но мы маєме ся бороти з гріхом, маєме просити прощення від Господа, просити силы, щоб устояти в наших іскушеннях. Но Давид, він поступив по-другому. Це їх обєдиняє. Обєдиняло їх то, што їх Бог призвав, што в них было падіння з Саулом, но покаяння у Давида, воно было настоящим. І последствия того были другыми. Покаяння, то, што їх розділяє, Давида, воно поміняло його будучность. Коли він согрішив, то Бог послав пророка Нафана, якый розказав йому притчу про овцу і сказав йому, што Давид сказав, што смерть тому чоловікові, він винос приговор. А Нафан сказав йому, што ты тот чоловік, про якого я розказував в сій притчі. Давид поняв свою гріху перед Господом, і він розкаявся. Мы читаєме 50-й псалом, де говорить ся про розкаяння Давида іменно в сьому гріхови. Там дуже сказані такі сильні слова. Мы можеме дома собі найти тот псалом і прочитати, де Давид описує, наскільки сильно він осознав свій гріх. Даже мало, може, і християн так просить прощення у Бога за свої гріхы. Наскільки Давид там описав, як він обращається, як він сознає свій гріх. І Розкаяння то є дуже хороший посів, який міняє наше будуще життя, який дає нам обильний урожай благословень. Якщо б не покаявся брат, який організував помісну церкву, то може б не було б і нас із вами тут. Тому що брат посіяв свою життя, посіяв і пожав впоследствии благословення. Ми є всі з вами результатом чогось посіву. Ми всі з вами є результатом благословень тих братів, сестер, які жили до нас, які сіяли у дух. І последствия Давида були дуже прекрасні. Много місць, де говориться про Давида, говориться про те, що від нього був Месія Христос. Дуже часто, коли Ісус Христос жив на землі, то про нього говорили, що Він є син Давида. Вследствие того, що Давид розкаявся свого часу,